Усім привіт! Ой, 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 ой. Ось покажу. Тут, скажу, трошки темновато, але як проходить моя молочка ремонт. Тут ось мені вже хлопці сьогодні почали заливати. Ну, ось так. Тут ще сьогодні я можу пройти. Завтра вже буду ходити в кругову через вулицю. Ну, ось так. Що я тут планую? Так як нас обмежено фінансами, я побілю потолок, стіни. Вікна я просто покрашу, я їх не зможу поки що поміняти. Буду такі. Ну і все. А каналізацію ми теж провели. У нас є. Ну все. Ось така в мене буде кімната для молока. Побілити, поставити ще розетки, долити пол, ну і поставити, звичайно, двері. Я ще стану з цього ракурсу. Ну, ось так виходить. Така доволі непогано. От і немала теж. Що таке молочка? Це кімната для молока. Тобто я тут буду переробляти молоко. Ну, ось так. Всім гарного вечора.